Вітаю! Починаємо розбирати, як розв'язувати ускладнені рівняння. І у мене для вас бонус. До мене трошки прийшов мій котик. Привітайся, Мася. Привітайся з усіма. Маська. Кись. Не знаю, чи чути вам його муркотіння. Мася привітався. Все. Біжи. Працюємо. Я б з ним сиділа, але не вийде з ним сидіти і вам записувати. Сьогодні ускладнені рівняння. <coughs> З'ясуй, коренем, розв'язком яких з рівнянь є число 6. 40 ділити по 6 не ділиться. 36 на 6 – 6. 18 на 6 – 6, ні. 6 на 3 – 2. 6 на 6 – 2, ні. Ось, з'ясували. Тепер наступне завдання. Нам треба з вами зіставити рівняння попарно. Так, і є ще нижче правило, я його давайте розташую одразу теж тут. Щоб не робити два скріни. Чим відрізняється друге рівняння пари від першого? Доповни записи. Давайте подивимось. 32 мінус х дорівнює 24. 32 мінус х дорівнює 8 помножене на 3. Дивіться. Тобто тут 24 замінили добутком числа. Тобто перед тим, як писати невідоме дорівнює, спочатку те, що можна порахувати, порахували, бачите, 8 помножили на 3. І після цього вже розв'язували як звичайне рівняння. Давайте подивимось тут так само. Тобто так, одразу видно невідоме, тому що нічого не можна зробити, нічого не рахується. Ми просто пишемо невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. А ось тут 8 ділити по 4 рахується. Тому перед тим, як шукати невідоме, ми замість 8 помножити на 4 пишемо відповідь цієї частини. І потім вже переходимо до невідоме дорівнює.
Ось так. Рівняння, у яких один з компонентів числовий вираз. Тобто, з одного боку, після знаку дорівнює, у нас не число, а числовий вираз, не буквений. Значить, спочатку ми розв'язуємо числовий вираз, замість нього пишемо відповідь. Після цього вже працюємо з одержаним простим рівнянням. Тобто, коли після знаку дорівнює не відповідь готова, а числовий вираз, то нам спочатку треба, це ускладнене рівняння, так? Воно не складне, воно просто ускладнене. Тобто на одну дію більше треба зробити. Ось ми робимо цю дію, отримуємо просте рівняння і працюємо як із звичайним рівнянням. Давайте подивимось і за цією схемою спробуємо розв'язати наступні три рівняння. А плюс 16 дорівнює 9 помножене на 8. Ви бачите? 9 помножити на 8 ми ж можемо розв'язати, ми знаємо. Тому ліву частину переписуємо, а замість правої пишемо 72. Так само це мінус 14 дорівнює 50 плюс 8. Аналогічно, все, що можемо порахувати, рахуємо. Зліва нічого не можемо, а справа пишемо 58. 24 ділити на y дорівнює 18 ділити по 6. Зліва нічого не можемо зробити, а справа напишемо трійку. Все, невідоме дорівнює. У нас прості рівняння залишились. Невідоме дорівнює, невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. Ціле в кінці, спочатку, спочатку. Невідома частинка зменшуємо. Невідоме ціле збільшуємо. Невідома частинка ділимо, зменшуємо. 72 мінус 6 – 66, 56. 60 і 12, 72, 8. Переписуємо. Так, а давайте подивимось, кстати, забула. У нас при перевірці. Ага, при перевірці ми записуємо вихідний варіант 56 плюс 16 дорівнює 9 на 8. І рахуємо зліва і справа. 60 і 12 – 72, 9 на 8 – 72. 72 мінус 14 дорівнює 50 плюс 8. 62 мінус 4 – 58, 58.
24 ділити по 8 дорівнює 18 ділити по 6. 24 на 8 – 3, 18 по 6 – 3. Все, розв'язали. Задача. Давайте подивимось. Назви шукане, познач шуканою х і склади рівняння. Розв'яжи задачу за допомогою рівняння. Розв'яжи задачу арифметичним методом. Ну, давайте дивитися. У комп'ютерних класах 80 комп'ютерів всього, так? Скільки комп'ютерів виділено старшокласники, це 43, початкова. Дивіться, тобто у нас комп'ютери для початкової школи плюс комп'ютери для старшої школи дорівнює 80. Старша 43, початкова не знаємо, всього 80. Так? Невідоме дорівнює, частинка 80 мінус 43, 37. Так, 80. 37 комп'ютерів для початкової школи. Так, 80 всього ділиться на 43 старше і початково не так. Ми 80 забираємо 43, отримуємо 37 комп'ютерів. Там, де будемо 43 шукати? Ми х плюс 37 обернено дорівнює 80. І 80 мінус 37, що початкова 37 комп'ютерів, скільки комп'ютерів для учнів старшої школи? Все навпаки, невідоме дорівнює, знову ціле, забираємо частинку, х дорівнює 43 комп'ютера. Все. Так, знайти значення виразів. Те ж саме значення виразів я шукаю, не розділяючи на дії. Але, кому важко, будь ласка, робимо все по діях. Давайте 45 на 5 – 9, на 3 – 27. Та тут легко 9 мінус 3 – 6. 6 – 30 і 34 – 64. 36, 6, 6. 8 на 5 – 40, 28, 12, так, 30 і 10, 40. Перша дія в дужках 21 на 7, 3, на 9, 27. Є. Ціна, вартість прикрас. Ціна, вартість – це все. Ціна помножена на кількість дорівнює вартість. Це ціле, так? Ціле шукаємо збільшенням. Помножили 14. Частинка зменшенням ділимо 8. Ціле збільшенням множимо 54 гривні. 8 гривень. Далі частинка діленням 9 гривень. Так, 9, 18 по 6, 3, 12, 2, 8, 1, 3 мінус 1, 2. Все, матеріал уроку опрацьовано.